Всім привіт, друзі! І сьогодні ми знає, знаєте, що будемо гратися в стікменів. Да, це друга, друга частина про цю гру. Я вам ненадовго розповім, а ви обов'язково поставте лайк, підпишіться, а ми погнали. Ну що ж, я заходжу зараз в цю гру. Вам я просто хотів би зайти в цю гру. Я гру таку люблю. Я, я хотів би триста підписників. Якщо ви хочете, щоб я знімав багато, багато відео, ставте лайки, підписуйтесь. А ще ж хочу сказати, що в мене є ще донат. Донат. Це, це ссылка в під описом в моєму каналі, в шапці профіля. Ви можете подивитися. От я зараз зайшов, тут можна створити свою карту, тут є міні-ігри, там боси, сервер, тут на три, на один, на два, або ще на четверо плейс. Я хотів би, би, щоб ви підписалися на мій канал. На моєму каналі виходить, виходить відео, буває, що є рідко, а буває, що й, ну, не часто. Так, почали. От у нас дві команди, перша зелена, друга синя. Хто виграє? Думаю, що це синя. Хм, да, звісно ж, ми сині. Далі, хто виграє? В другому раунді, думаю, що знову ми. І, звісно ж так. Це наша, це буде наша команда виграє. Так. Далі третій раунд. Але ми вже виходимо, тому що може впасти реклама, а мені так не подобається. Вертаємо, що ви наші місця. Давайте будемо, там є міні-ігри, можете погратися. Я вам скажу, де можна скачати, це в Google Play. Google Play таке є. Ви можете погратися локал або через Wi-Fi, інтернет. Ну, я зразу виходжу, тому що мені не треба. Ви можете погратися або локал. От локал я зайшов. От все. Тут ще на три, на три, на три плеєрів, на три ігроків і так далі.
Ви можете погратися навіть, е, навіть без інтернету. Ну, от у мене є левел, у мене сімнадцятий левел і монети чотириста вісім. Ну, м, коротше, не важно. Ну, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте, ставте колокольчик, щоб не пропускати жодне відео. Ну і обов'язково монета. Ну, а всім пока, всем до встречи, пока-пока.